Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім моїм підписникам, хто дивиться мої відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Всім щиро дякую. Сьогодні буду готувати вареники. Захотілося вареників з картоплею будуть сьогодні у мене. І покажу вам свій рецепт приготування. Можливо, нічого нового не покажу, вас нічим не здивую, але покажу вам, як я буду готувати сьогодні вареники. Значить, тут у мене десь приблизно 2,5 стакани борошна, просіяного борошна. Так, значить, далі. На борошно висипаю десь 0,5 чайної ложки солі. На борошно буду класти десь отак чайну ложечку соди, потрошу. Додаю, у мене ложка десертна, ось показую вам, додам одну ложку десь з половиною цукру. Це цукор додала. От, перемішую це все тут в борошні. Роблю таку ямочку сюди. От. І виливаю, у мене кефір. На кефірі сьогодні у мене кефір. Тут у мене 400 мл кефіру. Так, і одне яйце. Добавляю одне яйце. Так, все. І тепер замішую тісто. Починаю робити заміс такий. От, значить, ложкою вмішую борошно, отак серединку, в серединці. Так моя бабуся робила, пам'ятаю, так і мама моя робила, і я так роблю. От. У мене тут іще ось є борошно провіяне. Якщо мені не хватить цього борошна, я буду підсипати і робити таке тісто, не забите, гладеньке, м'якеньке тісто повинно вийти. Так, зараз замішую ложкою, поки можна, а потім перейду на ручний заміс на столі. Так як ми зазвичай це все робимо. Ось бачите, ложкою вже борошно вмішала. От. Борошна ще треба додати, значить, буду потрошку його Підсипати, щоб не переборщити, як кажуть, і вмішувати. Збираємо тісто в таку грудочку, в комочок. Тісто замісила, дивіться, таке м'якеньке воно в мене вийшло. Ось, бачите, таке м'яке-м'яке, молоде. Тісто молоде, як ми кажемо. О, тепер ось припилила борошном тарілочку. Зараз покладу це тісто і накрию рушничком, і хай воно хвилин 10-15 у мене відпочине. І потім буду робити вареники. Так, тісто моє відпочило. Перекладаю його, ось стіл притрусила борошном. Тепер викладаю тісто з тарілки. Так, перерізаю його на дві частинки. Одну частинку під рушничок, знов на тарілочку, щоб не обвітрювалося, кладу. А цю зараз буду розкатувати. Значить, у мене скалка, ось ця моя качалочка, теж <clears throat> у борошні. І розкочую такий пласт. Десь приблизно товщина його буде 0,5-0,4 мм. Отак. Все припудрюємо борошном. Так, буду розкатувати і потім буду ось таким стаканчиком вирізати кружечки. От, і буду потім робити варенички. Я вам потім зараз розкатаю, тоді покажу, як буду ліпити. Так, ось так, дивіться, стаканчиком видавила такі кружочки. Ось такі вони в мене виходять по товщині. Десь 0,5, 0,4. От, тоді я їх трошки отак ще. Я роблю невеличкі вареники. Люблю такі, щоб були маленькі. І в мене сьогодні начинка картопля, ось я вам показую. Зварила картоплю, потовкла її, як товканицю зробила і засмажила цибульку, сюди додала перець мелений і сіль за смаком. Тут додаєте все за смаком. От. І починаю процес варенички ліпити. Ось так, складного тут нічого немає. От. Такі невеличкі будуть у мене вареники. Так. Ось, защіпую.
Ось таким чином, от, вареник. І так я його трошки ще ось так підгинаю, щоб такий був у формі місяця, нагадував. Ось такі вареники буду ліпити сьогодні. І буду складати на досточку, припилену теж борошном. Зараз наліплю і тоді вам покажу. Вареники я поліпила, ось так вони в мене виглядають. Значить, у мене з цієї кількості продуктів, що я вам показала, вийшло 53 вареники. А тепер роблю засмажку, ось уже в мене тут готується. Трошки сала покришила, цибулька напівкільцями. Отак його засмажую гарненько, підсмажую. Зараз, якщо сало не солене, то можна підсолити, і я додаю мелений перчик трошки для смаку. І покладу сюди таких невеличких пару лаврових листочків. Ну, я люблю так, мені так подобається. Даже ось тут такі є вже поломані, ну, так достатньо буде. Отак. І хай ці лаврушка ця сюди віддасть свій аромат. От. І ось така буде в мене засмажка. А тут в каструльці вже, бачите, я зараз покажу. Я вже тут поставила воду. Ось. Скоро закипить вода і буду відварювати вареники. Вареники мої киплять, як ви бачите. Ось такі вони. Значить, варю я їх хвилин 5-6 і достатньо. І буду цією шумовочкою такою викладати спочатку на тарілку, щоб вони трошки стекла водичка. А потім буду вже додавати їх у цю засмажку. Ну все, покажу вам вже, як вареники мої будуть готові. Ну що, друзі, мої вареники готові. Ось такі вони в мене вийшли. Значить, я не всі вареники зварила, от, а частинку на досточки поклала в морозильну камеру, заморожу їх і потім буду собі по потребі їх використовувати в їжу. Зараз скуштуємо, які вони в мене вийшли. Ось такі смачненькі. Зажарки багато я цієї роблю, щоб вони так гарненько змазалися. От.
Ось такі вареники, дивіться, бачите, які вони у мене виходять. Варені на воді. Можливо, якби були на пару, то трошки б більше вони такі були пухкіші, я б сказала. Але ось такі, бачите, виходять на воді. Ну, гарні варенички. Як на мій погляд, на мій смак, то дуже гарні. Добавляю сметанки. От, і можна спробувати вареники з картоплею. Дуже смачно виходить. Які б вони не були у Галі Балуваній, а домашні вареники, як зробиш, то вареники домашні, домашнє є домашнє. Дуже смачно. Пробуйте готувати за моїм рецептом. Дякую всім за увагу і до нових відео!